Депутати міськради відтепер з бюджетним кушем у розмірі по сто тисяч на кожного. Уповноважені вони, щоправда, використовувати ці кошти лише на ремонт прибудинкових доріг. Цього року їх фонд урізали вдвічі. Це рішення члени виконкому підтримали одноголосно, як і п'ятсот шістдесят тисяч на відшкодування участі підприємцями у виставкових заходах. Щоправда, з деякими правками. Залучатися підтримкою з міської казни підприємство зможе лише раз на рік в розмірі тридцять відсотків, але не більше п'ятдесяти тисяч. Проголосували і за програму встановлення лічильників обліку гарячого та холодного водопостачання містянам, які мають субсидію.
Кількість абонентів, у яких фактична норма споживання е, нижча за е, фактичний норматив, у яких соціальна норма споживання нижча за, с- е, за норматив споживання, тринадцять тисяч сто п'ять. Якщо нарахувати цим людям різницю, то компенсація, яку повинен буде сплатити місцевий бюджет, буде складати в місяць до двох мільйонів гривень, що в рік це буде двадцять чотири мільйони гривень.
І лічильники, і всі роботи виконуватимуться коштом міста, що допоможе зменшити витрати. Бурю ж викликала не та вода, що в кранах, а та, що в річці Стрижень. Вирішення цього питання розвивалося хаотично та понад півтори години. Активістів зацікавило два аспекти – матеріальний та екологічний.
Немає змін до кошторисної документації, і ця цифра сім мільйонів чотириста тисяч взята з усного повідомлення розробника цього проєкту.
Через необхідне дофінансування проекту нервувала й громадськість, і начальник Ж К Г пан Куц, пояснюючи, що це робиться для того, щоб швидше розпочати роботи, і не він вигадує суми.
Тут дуже просто порахувати, тому що проект п'ятнадцятого року, якщо взяти інфляцію і курс долара, і вартість матеріалів, тому...
Не дійшли згоди і в питанні, а чи потрібна ця конструкція взагалі. Активісти відстоювали думку, що майбутнє за міні-очисними спорудами. Гідротехнічні – це просто гроші на вітер.
Справа в тому, що я, я ж кажу, що спеціалісти водного господарства говорять, що ми правильно робимо. Розумієте, яка ситуація? Ну, ви, це прива, ваша приватна думка, а ми працюємо якби з фахівцями, водгосп є, є державна установа, яка говорить, що це потрібно робити.
Та думка громадськості членів виконкому не переконала. Програму підтримали. А з тими виділення додаткових дві цілих три десятих мільйони на притулок для тварин. Збільшить кількість камер відеонагляду за містом до ста десяти. Та за підрахунками міського голови цього недостатньо, щоб охопити весь периметр міста. Рахувати потрібно тисячами.
Якщо буде десь гоп-стоп, то цю людину знайдуть там за п'ятнадцять секунд, знайде її комп'ютер.
От, знайде, куди вона, куди вона пішла, на, на який вона автомобіль сіла. Це повністю, е, ну, це шлях, так, в, в сучасних країнах боротьби з злочинністю.
Наділили повноваженнями і новостворене ка пе «Муніципальну поліцію». Працівникам дозволено складати адмінпротоколи на правопорушників. А на десерт членам виконкому залишилося питання дитячого харчування, довкола якого вже більше півроку виникають проблеми то з проведенням тендеру, то з його учасниками.
Надання статусу комунального підприємства отримувача бюджетних коштів з метою забезпечення безперебійного харчування в загальноосвітніх навчальних закладах.
Процедура закупівель на цей рік не відбулася вже двічі. Щоб дітей не залишати голодними, їх продовжать харчувати ка пе «Шкільне». Саме для цього внесли деякі правки. Ці проблеми на ціну харчування не вплинуть, і сума, і пропорція співфінансування бюджету і батьків за шкільні обіди до кінця навчального року не зміниться.